Міста, як і люди, мають свою вдачу і свій характер. Існують кілька версій виникнення назви нашого міста. Одна з них говорить, що Буча – це корінна вода, яка піднімається в річці під час скресання криги і вирує. Так і життя в Бучі вирує вже понад 100 років. Завдячуючи праці мешканців, свідомому становленню до потреб сьогодення, Буча стала містом обласного значення. Буча – це велика родина, яка налічує близько 30 тисяч мешканців, працьовитих, прекрасних людей, які вносять свою лепту в розбудову міста, а відтак і держави. Сьогодні ми робимо все можливе для залучення інвестицій, передових технологій та матеріальних ресурсів. Ми завжди готові до співробітництва на взаємовигідних засадах, що сприятиме подальшому розвитку та покращенню добробуту нашого населення. Анатолій Федорук. Місто Буча розташоване в західній частині Київської області в лісовій зоні. Відстань до Києва складає 25 кілометрів. Загальна площа населеного пункту становить понад 2657 гектарів. Через центр міста, поділяючи його на дві частини, з заходу на схід, проходить автомагістраль загальнодержавного значення Київ-Ковель. Південну частину Бучі перетинає магістральна залізниця Київ-Коростень. Саме місто виникло як полустанок Буча під час будівництва Києво-Ковельської залізниці в 1898 році і швидко розбудувалося, завдячуючи мальовничій місцевості. Тут любили відпочивати столичні міщани та інтелігенція. Чудова природа Бучі та цілюще повітря сприяли розвитку творчості видатного українського художника, критика та педагога, засновника та керівника Київської школи живопису Миколи Івановича Мурашка. Мешкаючи в Бучі, він створив чудові полотна пейзажів України. Родини Булгакових та Мурашків товаришували. Неподалік одна від одної були розташовані і їхні дачі. Батько Булгакова, Опанас Іванович, у 1900 році купив у поміщика Красовського дві десятини землі і збудував добротну дачу на 5 кімнат з двома великими верандами.
Сьогодні на місці, де знаходилася дача Булгакових, встановлено пам'ятний знак. Великою популярністю і повагою серед бучанців користувався лікар-гідропат Вітольд Болеславович Камінський. Пройшовши навчання у Німеччині, він присвятив усе своє життя вивченню та популяризації лікування захворювань за допомогою водних процедур. Після смерті Камінського його роботи стали відомими у всьому світі. У 1904 році в Бучі придбав дачу академік Євген Оскарович Патон, який тоді переїхав із Санкт-Петербурга на роботу до Києва. Сад академік доглядав сам. Увесь свій вільний час Патон із задоволенням проводив на дачі, відпочиваючи душею і тілом від щоденної наукової праці. З 1904 року в Бучі щоліта відпочивала родина видатного українського композитора Левка Ревуцького. Сьогодні Бучанська дитяча школа мистецтв носить його ім'я. Містом обласного значення Буча стала завдяки наполегливості місцевої влади. Стрімкий розвиток Бучі вимагав нових, більш ефективних організаційно-адміністративних форм місцевого самоврядування. І саме зміна статусу і стала кроком, який дає змогу збільшити темпи розвитку територіальної громади, підвищити фінансово-економічну самостійність місцевого самоврядування, сприяє інвестиційній привабливості території. А покращенню інвестиційного клімату в Бучі безумовно сприяє стабільність, близькість до Києва та кваліфікована робоча сила. Відомі компанії пропонують свої послуги у різних сферах: будівництво, розвиток культурно-оздоровчої інфраструктури, спорт, дозвілля. Співпраця з лідером будівельного бізнесу в Україні, холдинговою компанією «Київміськбуд» дала поштовх житловому будівництву, а поряд з ним і розбудова соціальної інфраструктури. Місто одним із перших в Україні взялося за дуже складну справу – реалізацію програми спорудження соціального житла. Крім цього, школи і дитячі садочки, медичні та культурно-освітні заклади, об'єкти соціально-культурної та комунальної сфери, які без перебільшення відповідають європейському рівню. Це відзначив президент України Віктор Ющенко, перебуваючи на святкуванні Дня знань у місті Буча. Сьогодні у Бучі налічується 5 дитячих садочків, 4 школи та один навчально-виховний комплекс «Берізка». Функціонує центр позашкільної освіти, дитяча школа мистецтв та дитяча юнацько-спортивна школа. При школах працює багато гуртків та студій, де діти реалізовують та розвивають свої мистецькі таланти та здібності.
Буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу. Буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу.
В Українському гуманітарному інституті третього рівня акредитації отримує вищу освіту на загальноекономічному та гуманітарному факультетах молодь з різних куточків України та навіть з інших держав. Студенти тісно співпрацюють з молодіжними та шкільними організаціями, беруть активну участь у житті міста. Також безперервне навчання відбувається у головному навчальному центрі підприємства поштового зв'язку «Зелена Буча».
Чака, чака, буча, буча, бу, Чака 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 буча буча бу.
У місті є 3 стадіони, найбільше з яких носить назву «Ювілейний». Тут проходять міські та обласні змагання і спартакіади, матчі прем'єр-ліги з футболу. Футбольний клуб «Буча» є лідером Києво-Святошинського району і готується до чемпіонатів вищого рівня. Постійно оновлюються та вводяться в дію спеціалізовані кабінети та відділення міської поліклініки. Економічний потенціал міста складають промислові підприємства скляної, приладобудівної та деревообробної промисловості, будівельні та транспортні організації. Загальна кількість підприємств та організацій, розташованих у місті, 238. З них 5 підприємств загальнодержавної форми власності, 13 – комунальної форми власності та 220 – приватної. Найбільшими з них є підприємства закрите акціонерне товариство «Меліоратор», товариство «Бучанський завод склотари», видавничий дім «АДЕФ Україна», кондитерська фірма «Деліція». Своєю діяльністю значний внесок місту надають такі підприємства, як «Південтеплоенергомонтаж», фірма «Агробудпостач», закрите акціонерне товариство «НТБ», «Продсервіс», товариство «Бучанський завод «Веда», товариство «Праймсклад», закрите акціонерне товариство «Укржитлокомплекс», кооператив «Асфальтобетонщик», АТП «Транском». Потужно діє на території міста відоме на всю Україну акціонерне товариство «Холдингова компанія «Київміськбуд». Вдосконалюється і розвивається торгівельний бізнес. Вводяться в дію сучасні торгівельні центри, розширюється мережа торгівельних комплексів. Малий бізнес Бучі представлений майже 3000 суб'єктів підприємницької діяльності та майже 400 підприємствами, організаціями різних галузей виробництва та сфери послуг. Бюджет міста за останні 10 років виріс у 100 разів. Інформація про важливі події економічного та культурного життя країни, події, що відбуваються у місті, діяльність міської ради та її виконавчих органів висвітлюються на сторінках газети «Бучанські новини». Кіномистецький комплекс «Акваріус», Алея слави, численні парки і сквери прикрашають та омолоджують місто, виховують відданість та патріотизм підростаючого покоління.
Буча – молоде місто, яке росте, розвивається та впевнено крокує в ногу з часом і цілеспрямовано йде до підкорення нових вершин.
Є на світі Україна, що майбутнє нам дала, а у неї є перлина, повна сонця і тепла. Є на світі місто Буча, що найкраще від усіх, тут завжди душа співуча і лунає пісня сміх. Буча краща за усіх, ти одна на всі світи. Буча краща за усіх, будем разом я і ти. Буча краща за усіх, сонце, небо і пісні. Буча краща за усіх, будеш снитись ти мені.